Всім величезний привіт! Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні у мене ось таке надзвичайно ароматне, ніжне печиво з яблуками, родзинками та корицею. Приєднуйтесь, давайте готувати разом, буде смачно. В миску я вже додала 2 яйця, сюди ж цукор і сіль. І тепер сюди ж додам 1/4 чайної ложки кориці. До речі, корицю, якщо не любите, можете не додавати. Якщо любите, можете побільше. Можна замінити на ваніль, ванільний цукор, або ж на цедру апельсина або лимона. Теж досить смачно вийде. Так, все перемішую вінчиком. До речі, схоже печиво я вже готувала. Рецепт є на моєму каналі. Шоколадне печиво з родзинками та горішками. Ну, це готується майже одинаково, але ж за смаком воно зовсім різне. Все злегка вінчиком перемішала, тепер додаю розтоплений маргарин. Він у мене охолоджений, розтоплюю я в мікрохвильовці до такого рідкого стану. Можна витягти з холодильника і просто при кімнатній температурі залишити. До речі, можна замінити на вершкове масло, якщо є бажання. Ну, але в тісто я майже завжди використовую саме маргарин. Тому цього разу теж так роблю, перемішую. І тепер частинами буду додавати муку. Мука в мене вже обов'язково просіяна, і сюди ж я вже додала 10 грамів розпушувача, це одна така чайна ложка з гіркою. І тепер частинами буду додавати. Нам потрібна така в'язка консистенція тіста. Таке тісто у нас вийшло, досить в'язке. Так, тепер сюди я додаю порізані яблука. У мене тут були 3 яблучка, вони невеличкі, тому додаю 3. Якщо яблука у вас великі, можна і 2. Я їх очистила від шкірки, від насіння і порізала ось такими невеличкими кубиками. І сюди ж додаю ізюм. Ізюм я зарані пропарила кип'ятком і віджала. Добре його від води, теж сюди додаю і все добре перемішую. Тісто я підготувала і вже підготувала деко, застелила його пергаментом. І тепер за допомогою двох ложок я буду формувати печиво. Ось так просто набираючи однією ложечкою і допомагаючи собі іншою, ось так буду викладати печиво. Можна підрівняти, залишаючи простір. Ось так злегка підрівнюю.
І все. Це печиво я сформувала, тепер відправляю у зарані розігріту до 180 градусів духовку, орієнтовно на 20-25 хвилин, режим верх-низ до легкої золотистості. Печиво я вже дістала із духовки, і в мене воно випікалося рівно 20 хвилин. Зараз воно ще досить м'яке і крихке, тому в такому стані прямо на дечці залишаю його охолонути на хвилиночок 15-20. Ну ось і все, печиво моє готове, ось таке воно вийшло, надзвичайно ароматне, повірте, дуже смачне, ніжне та м'яке всередині. Ось як легко воно ламається, повірте, це дуже-дуже смачно. До речі, при бажанні ось таке печиво можна приготувати і меншого розміру, але ось саме це печиво я люблю ось у такому виконанні. І ще от ми додавали яблука, їх можна замінити на грушу, і це теж буде не менш смачно. Тому обов'язково спробуйте приготувати, адже готується воно легко, швидко із самих простих та звичних продуктів. А я всім вдячна за перегляд, підписуйтесь на мій канал та готуйте разом зі мною смачні та прості страви. Я всім бажаю миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.